Жила-була в одному селі дівчина на ім'я Марія. Вона була відома своєю добротою і співчуттям до всіх навколо. Марія завжди допомагала тим, хто потребував підтримки, і завжди знаходила слова втіхи для тих, хто був у біді. Одного дня до села прийшов молодий чоловік на ім'я Ярослав. Він був мандрівником і шукав місце, де міг би зупинитися на деякий час. Марія запросила його до свого дому і поділилася з ним їжею та теплом свого дому. Ярослав був вражений добротою Марії і почав проводити з нею багато часу. Вони разом гуляли по селу, допомагали іншим і ділилися своїми мріями. Ярослав почав розуміти, наскільки важливо мати любляче серце і співчувати іншим. З часом Ярослав і Марія закохалися один в одного. Вони побудували гармонійні стосунки, засновані на взаємній повазі і любові. Марія показала Ярославу, як важливо відкрити своє серце і проявити себе у цьому світі. Коли у них народилися діти, Марія виховувала їх з тією ж любов'ю і співчуттям, які вона завжди проявляла до інших. Її діти виросли щасливими і добрими людьми, які також вміли співчувати і допомагати іншим. Село, де жила Марія, стало процвітаючим і щасливим місцем, де люди підтримували один одного і ділилися своєю любов'ю. І жили вони довго і щасливо, співчуваючи один одному, завжди підтримуючи і оточуючи теплом, повагою та любов'ю. Сподіваюся, ця казка допоможе людям зрозуміти важливість люблячого серця і допоможе розвинути в собі співчуття, покаже, як важливо, щоб жінка вміла співчувати, тому що тільки така жінка з люблячим серцем може побудувати гармонійні стосунки з чоловіком і зможе показати своєму коханому, як важливо відкрити своє серце, сповнене любові, щоб проявити себе у цьому світі. Тільки така жінка, яка вміє співчувати і має любляче серце, зможе виховати щасливих дітей, і тільки суспільство, в якому люди вміють співчувати один одному, буде дуже процвітаючим.